Отже, всім доброго дня, вас вітає знову FEIDAL. Хотів би вас познайомити, наконець-то у нас з'явився новий майстер на Фейдалі, Женя. Дуже приємно, знайомтеся, Женя, номер телефону, бачите його на ролику.
Добрий день. Електронний.
Вчиться він зараз наносити декоративні матеріали фірми Фейдала. Отже, що в нас тут зроблено? Він зробив грото в стилі торцовки. Тобто ми нанесли вельвет, тобто ближче до стіни. Нанесли ми вельвет. Спочатку що наносилось? Акрил ґрунт, як завжди, фарба Latex Optimal, колір. Женя, який колір?
Колір Е32. Підложка.
Є432 підложка і вельвет кольорований в той же самий колір, тільки в пів дози. І мармурін міні, торцований в колір той же самий, тільки двойна доза. Тобто він в нас темніший. Що в нас вийшло? Екскурсія. Такий мармурін торцований. Така красота.
Блиски є, все присутнє.
Вельвет грає, є бліки. Женя, якщо можна, з пару слів про матеріали. Як матеріали тобі в загальному?
Матеріал прекрасний. В роботі дуже легко ним працювати через те, що дуже зручний. Він дає змогу як і дотримуватись всіх стандартів, потрібних для нанесення, дає змогу зробити трошки більше площі нанесення. Він не так швидко притягує ці саме.
Так. Отже, ми з Женєю ще, як то кажуть, переїхали на другий об'єкт його, який він робив ще раніше. Маємо тут зроблено Сахару і Сандфарба фірми FEIDAL і Diamond Sand. Зверніть увагу на Сахару. Сахара зроблена такими сотами. Виглядає просто, ну, нема слів, дуже шикарно виглядає. Реально його, якщо побачити вживу, передати. Зараз так от станемо далі, щоб ту стіну показати, як вона блистить. Якщо зверніть увагу, якщо відео передасть, як от соти проглядаються. І пішов декорчик зверху. Дуже оригінально виглядає. Така от ніша зроблена Diamond Sand. Діамант просто змодельований і усе. Тобто він не вжимався. Тобто ефект такої теж піщаних стін на стіні.
Потолок.
Ага, так, да, ще на потолочку зроблено. Передати. Весь потолок зроблений, ну, робота проведена дуже велика, як то кажуть, титанічна. І тут теж ніша, і пішла зверху Сахара. Бачите, як лампочка відбиває, воно блікує.
Навіть колір можу показати, який саме буде зроблено.
Поїхали. Отже, Женя, скажи, що ще ти би планував, що ти ще плануєш робити, ну, якби якісь декоративні є роботи, якісь ідеї по декоративних матеріалах?
Ідей дуже багато. Ідеї є різні, от дивіться, от, наприклад, з остатку, який залишився, зробив отакий макет в двох екземплярах.
Угу.
Це остаток. Це проста робота з вільвет і мармурін. Спочатку наносився мармурін, легенько торцувався, при підтягуванні я його прижав, затиснув за цей саме, розтягнув і в кінці взяв вільветом легесенько на цей саме на пінопласт і протяг по цій саме поводив по вершочках, скрив. І от получився отакий варіант.
Угу. Такі два варіанти.
Це те ж саме, тільки тут потрібно працювати чуть-чуть іншим інструментом, потрібно шпателем пластиковим теж і наводити форму, і те ж саме потрібно вільветом скривати.
Угу.
От. Матеріал дуже прекрасний, екологічно чистий, в роботі він взагалі ідеальний. Як для мене, то як би сказати, що
Будемо казати, доступні для людей.
так, доступний для людей, він не є дорогим, от, як інші, наприклад, італійські різні декоративні штукатурки, і практично нічим майже не відрізняється. От. Далі будуть проводитись такі роботи, як отут, теж мармурін, тільки в стилі, чуть-чуть іншому. І це в планах, так.
Це вже в планах, так би, так?
Оця кімната буде в вільветі, повністю затягнута у Точенто.
Угу.
Тут, думаю, Сахара. Ще повністю не оприділилося, але думаю, що так і буде.
Ясно. Значить, як то кажуть, чекайте наших слідуючих роликів, ми вже покажемо вас, Женю покажемо в роликах, як він працює, як він діє матеріалами. Можливо, він розкаже ще якісь свої нюанси, якісь свої тонкощі. Отже, дивіться відео, ставте лайки, номер телефону бачите Жені зверху на ролику. Якщо якісь питання, звертайтесь до нього. Вже за матеріалами, то приходьте до мене в епіцентр, ми вже якийсь колір підберемо. Все тоді, до зустрічі!
До побачення.